Привіт! Сьогодні в нас на огляді буде такий набір для манікюру. Скажу відразу, ось сам цей чехольчик, сам цей кейс, він виглядить і зроблений набагато краще і приємніше, чим сам цей набір разом взятий. По самому наборові. Ножиці. Як ви бачите, вони нормально не заточені. Щось їми врізати дуже складно, більше намучитись, чим вріжете. Кусачки. Кусачки підігнані, куди би ще не пішло. Але теж щось врізати, ну таке собі задоволення. Ще одні кусачки. Ці більш краще заточені, ними теоретично можна користуватися. Розмір би їх бажав би бути чуть більшим. Далі. Пінцет. Пройшов. Не сильно заточені, але куди би б не йшло. І оці от всі от металеві от штучки для кутикули і так далі, вони такої посредственної якості. Такої посредственно лайнової якості, називаємо це так. Набір, він там коштує порядка вісімдесят гривень. Ну, не знаю, вона більше як іграшка схожа. Хіба що якщо сюди положити свої ножиці, то тоді цей набір ще має якесь право на життя. Шкатулочка доволі прикольна, якщо десь в дорогу брати, раді, заради цього хіба що, да. А так щось на нього розраховувати, я не думаю. Там є якийсь набор, як він, Ukraine вроді називається, він там двісті чи триста гривень коштує, то там якісніше набагато речі. А от оце, ну, таке, фігня фігньою, якщо чесно. Чимось будете користуватися, чимось ні, але так його продають там по двісті, по триста гривень, ну він того не вартує. Якщо ще по акції вісімдесят гривень, ще куди не йшло. Дякую за увагу. До нових зустрічей.